Сьогодні я запрошую вас поговорити про депресію, і я б хотіла вам надати такий покроковий алгоритм виходу з депресії, який базується на моїх власних спостереженнях у роботі з депресивними клієнтами в моїй праці як професіонала, як спеціаліста у цій галузі. Я не буду дуже багато сьогодні говорити саме про ознаки депресії, про симптоми. Ви про це все можете почитати в інтернеті, цієї інформації дуже багато. А сьогодні я би хотіла більше нашу увагу звернути на те, як з цієї депресії виходити. Тому що, за даними ВОЗ, зараз близько 280 мільйонів людей вже хворіють на це захворювання, і прогнози, на жаль, не є дуже позитивними, тому що з року в рік людей, які будуть хворіти на депресію, буде більше. На жаль, ми зараз живемо в дуже індивідуалістському і нарцистичному світі, який не сприяє тому, щоб ми в ньому добре почувалися. Та? Загалом планка стандартів, яким ми маємо відповідати, соціальний тиск – це все нас ще більше стимулює до того, щоб ми постійно порівнювали себе з іншими, і це грає не на користь нашій самооцінці, нашому переживанню себе і тому, наскільки ми можемо насолоджуватися життям. Дуже багато віртуального світу так само входить в наше життя, це не дає можливості людям відчувати близький, такий глибокий контакт і будувати хороші стосунки з іншими людьми. І загалом такий індивідуалістський підхід також не працює на користь нам. Тому світ, в якому ми живемо, загалом буде провокувати розвиток цих захворювань ще більше і більше, і нам треба знати, як собі давати з ними раду. Та? І сьогодні ми поговоримо про це. Загалом існує дуже багато різних видів депресії, деякі з них є реакцією на якусь травматичну подію. Це епізоди депресії, які є відповіддю на якусь ситуацію в житті. Це, напевно, може бути, наприклад, втрата близької людини, смерть, хвороба, війна і так далі. Буває таке, що депресія є рекурентною, тобто повторюється з року в рік або сезонною, коли вона, наприклад, обумовлена певним сезоном. Але дуже часто якби причиною депресії є наші механізми адаптації, які склалися дещо деструктивним способом для нас, і вони не дозволяють нам адекватно оцінювати реальність, себе, світ і таким чином черпати з нього задоволення. Загалом я би сказала, що ми можемо поділити депресію на дві великі категорії. Причини виникнення депресії, вони мають дві такі основні гілки. Перша – це біологічна, біохімічна, фізіологічна причина, і друга причина – це когнітивно-поведінкова. Ми розглянемо ці дві стратегії, і вам дуже важливо розуміти, що ми є цілісною структурою. І я дуже люблю дивитися на організм, на тіло людини як на цілісний механізм. Ми не можемо окремо лікувати руку, ногу, тіло чи душу. Це все пов'язано між собою. Наші думки впливають на те, як ми почуваємося, наші емоції впливають на наше тіло, наше тіло впливає на наші переживання, і це все створює єдину систему. Якщо ми постійно перебуваємо в стресі, це впливає на наш фізіологічний стан. Це порушує роботу нашого шлунково-кишечного тракту, це порушує роботу наших наднирників, це порушує нашу гормональну систему, що призводить до порушень сну, гормональних порушень, автоімунних захворювань, які, в свою чергу, теж погіршують наш стан здоров'я, приводять до втоми, депресії, тривожностей, апатії, знесилення, проблеми з сном, настроєм, лібідо і енергією загалом. Тому нам важливо завжди дивитися на депресію комплексно і підходити до неї з різних сторін. Дуже часто антидепресантів, походів до психіатра буде недостатньо для того, щоб ви могли з цього стану вийти ефективно і надовго. І, звісно ж, тут треба буде прикласти дуже багато ваших зусиль для того, щоб щось в вашому житті змінилося, або щоб щось змінилося в житті ваших рідних. Та це дуже непростий стан, з якого абсолютно важко виходити, тому що немає сил на будь-яку діяльність, нічого не приносить задоволення, нічого не запалює. Але у цьому є причина, і дуже важливо розібратися, що саме є причиною захворювання, що саме стало причиною цього депресивного епізоду або якоїсь хронічної форми депресії, і розбиратися з цим крок по кроково. Тому що якщо це є зараз у вашому житті, або якщо це є у житті ваших рідних, це означає, що щось в вашому житті не працює. Важливо зрозуміти, що. Та якщо ми говоримо про біологічні причини захворювання, то депресія може бути спричинена якимись органічними порушеннями, якимись захворюваннями, але також дуже часто Причиною депресії є неправильна дієта, хронічний дистрес, порушення сну, порушення гормонального балансу в організмі, що веде за собою збій усієї гормональної системи, підвищення рівня кортизолу, зменшення рівня дофаміну і серотоніну, що призводить до оцих апатичних, тривожних, депресивних станів. Тому перше, що ви маєте зробити, якщо ви знайшли себе в цьому стані, в стані, в якому ви не можете черпати задоволення в життя, коли ви втратили сенс життя, коли вас нічого не радує, це здати аналізи, загальний аналіз крові, здати аналізи на вітаміни і знайти толкового спеціаліста, який вам розбере ці аналізи і подивиться, чи у вас немає залізодефіциту. Зверніть увагу на те, що дуже часто навіть при нормі гемоглобіну можуть бути інші показники понижені, а гемоглобін може бути підвищений хибно, що не буде прямо вказувати на залізодефіцит, хоча він, скоріше за все, у вас буде. Дивіться, які можуть бути симптоми залізодефіцитної анемії. Це м'язова слабкість, це апатія, тривожність, це роздратованість, плаксивість, відчуття тиснення в грудях, таке враження, що не вистачає повітря, є постійна задишка при тренуваннях або навіть коли ви просто піднімаєтеся по сходах наверх. Та? Це тотальний дефіцит енергії, важко вставати зранку, ніяк не можете проснутися. Ідете спати, але коли встаєте, здається, що спали хорошу кількість годин, там 8-10 годин, але все одно рано почуваєте себе втомленими. У вас відбувається гормональний збій, у вас відсутність лібідо і будь-якої життєвої енергії. Вам важко робити справи, займатися якоюсь буденною роботою. Плюс псуються нігті, поганий стан шкіри, волосся і інші фізіологічні порушення, які будуть вказувати на те, що, скоріше за все, у вас є залізодефіцит. І якщо ви виявите цей залізодефіцит, то дуже важливим буде скоригування також вашої дієти і вашого способу життя загалом для того, щоб покращити ваш стан. Це робота з фізикою, з нашим тілом. Це перший етап, який дуже важливо пройти для того, щоб почати лікуватися від депресії. Я знизу під цим відео прикріплю вам ще одне відео доктора Берга, який розповідає, власне, про такі біологічні причини депресії, які напряму пов'язані з нашим шлунково-кишечним трактом. Якщо він не працює добре, якщо у вас є проблеми з травленням, з засвоєнням їжі, то, скоріше за все, велика кількість вітамінів, мікро- і макронутрієнтів не буде засвоюватися. Для роботи нашої нервової системи нам дуже важливі вітаміни групи Б. І якщо в нас є залізодефіцит, то, скоріше за все, в нас буде дефіцит вітамінів Б, що теж буде приводити до того, що наша нервова система не буде працювати відповідним чином. Ми будемо або занадто збуджені, або навпаки, у нас не буде достатньої кількості енергії, ми будемо відчувати постійну втому, не буде хорошої регуляції, будуть панічні атаки, і загалом ви будете відчувати себе не в своїй тарілці. Ви не будете відчувати того, що ви повністю можете насолоджуватися життям. Це значно буде псувати якість нашого щоденного життя, якість самопочуття і впливати на ваш щоденний життєвий комфорт. Я працюю з людьми, у яких є залізодефіцитна анемія, плюс в них є порушення в сфері поведінково-когнітивній, тобто їхня модель поведінки, їхня модель життя теж впливає на їхнє самопочуття, і в комплексі це буде давати хороший результат. Тому, будь ласка, підтримуйте своє здоров'я теж з цієї сторони. Це буде давати свої ефекти у боротьбі з депресією, тому що антидепресанти, вони лише регулюють рівень серотоніну, але вони не будуть вам направляти, вони не будуть перебудовувати усю вашу систему. Це мусите зробити ви, ви мусите цим зайнятися, ви мусите цьому присвятити час собі і своєму здоров'ю. Нехай це буде перший крок для того, щоб ви почали дійсно про себе дбати. Дбати про свій добробут. Тому що все-таки більша частина того, чи вийдете ви з депресії чи ні, буде залежати саме від вас. Психіатр, психотерапевт – це є допоміжні ресурси, де ви можете почерпнути для себе додаткової енергії і зрозуміти, що саме у вас не працює. Але ні я, ні інша людина не прийде і не змінить вашого життя, а це доведеться робити вам. Це доведеться робити вам.
Тому перший крок – це зрозуміти, що не працює в вашому організмі, які є дефіцити, що треба скоригувати в харчуванні, як і якими способами про це подбати. Я вас тут направляю до спеціаліста, тому що я не нутриціолог, але я впевнена, що якщо ви захочете, ви знайдете того спеціаліста, який вам дійсно допоможе попрацювати з вашою гормональною системою, з наднирниками, з роботою вашої щитовидної залози і покращити загалом обмін речовин в вашому організмі. Це вже дасть вам великий бустер, великий плюс в якості енергії і жаги до життя. Це перший цей великий блок, про який я дуже хотіла сказати, тому що його дуже часто інші спеціалісти оминають і зосереджуються лише на психологічній сфері. На жаль, я вважаю, що цього недостатньо, тому що ми є суцільним організмом. Нам важливо працювати і з тілом, і з психікою, і з нашою ментальною сферою, та? З тілом, з думками і з почуттями. А тоді це буде давати хороший цілісний результат. Ось, тому спочатку зробіть аналізи, подивіться на своє тіло, на стан свого здоров'я з цієї біологічної сторони, і потім переходьте до другої частини, це психологічно-психотерапевтична підтримка. Окрім того, повернуся ще до попереднього пункту, нам дуже важливо працювати з тілом. Дуже важливо працювати з нашою тілесною сферою, тому під час депресії дуже теж рекомендують хоча б прогулянки 10 тисяч кроків, хоча б щось, щоб запускати організм в дію, тому що наше тіло, воно працює як генератор. А чим більше ми рухаємося, тим більше енергії в нашому організмі виділяється. А якщо ви не рухаєтеся, якщо ви не ведете активний спосіб життя, то, в принципі, організм стає щораз більш пасивнішим, і ця внутрішня енергія, яка у вас є, вона не розтрачується на якусь діяльність, а лишається всередині вас і руйнуючи зсередини. Та в нас є потреба у вивільненні великої кількості енергії. У нас є наші ідеї, у нас є якісь бажання. І чим більше ми це гальмуємо, тим більше ця енергія залишається всередині нас і починає нас зсередини руйнувати. Це вже про наші поведінкові патерни поведінки, та? Коли я не наважуюся реалізовувати свої наміри, коли я не живу своє життя у відповідності зі своєю самістю, коли моє життя не відповідає моїй особистості, це все теж буде приводити до депресії, тому що дуже велика кількість нашого ресурсу буде йти на те, щоб гальмувати ті імпульси, які будуть виходити з нашого «я».
І це теж дуже часто буде приводити до депресивних епізодів, тому що на утримання цієї енергії всередині самих себе нам треба дуже багато ресурсу. І тоді ресурсу на якісь інші речі в нас просто банально не лишиться. Тому перша частина – це оці, власне, біологічні причини, які ви вирішуєте зі спеціалістом. Друга частина – це наші когнітивно-поведінкові стратегії, з якими можна працювати в психотерапії. Туди входять ваші погляди на світ, ваші погляди на самого себе, ваші погляди на інших людей, на те, як ви будуєте стосунки, на те, як ви загалом справляєтеся з різними переживаннями. Тому що депресія сама в собі, вона є елементом аутоагресії. Коли аутоагресії і депресії, тобто репресії почуттів всередину себе. Це значить, що людина в депресивному стані частіше за все переживатиме усі свої почуття всередині себе, не вербалізовуючи їх назовні. І цей спосіб адаптації до різних переживань є деструктивним, тому що не дозволяє нам прожити переживання і в якийсь спосіб від них вивільнитися. Та, ви знаєте, можливо, є такі люди, які на всіх дратуються, на всіх кричать, і вони мало кому подобаються, але вони відреаговують свої переживання, вони їх виплескують, вони від них вивільняються. Та? А люди, які є в депресії, вони все утримують в собі і цими переживаннями не діляться. І, власне, це приводить теж до того, що цей депресивний стан постійно погіршується, тому що це не є так, що ви нічого не відчуваєте, ви багато чого переживаєте, але це все переживається всередині. І основний момент психотерапії, він, власне, полягає на тому, щоб людина з схильністю до депресивних станів вчилася вербалізовувати свої переживання, вчилася ними ділитися і вчилася обходитися зі своїми переживаннями в інший, більш безпечний, більш такий дбайливий і екологічний для себе спосіб. Це буде теж допомагати вам виходити з депресивних епізодів, робота зі своїми почуттями. І через тілесну сферу це теж можна робити, коли ми з'єднуємося зі своїми переживаннями через тіло, коли ми через тіло їх пропускаємо, коли ми через тіло їх вивільняємо. Для цього часто нам допомагають якісь інтенсивні фізичні навантаження, типу силових тренувань або бігу, де ми можемо наше роздратування, нашу злість, нашу агресію виплеснути, якщо у вашому житті на неї не було місця і в безпечний спосіб ви не навчилися свою злість теж відреаговувати, вербалізовувати і віддавати її своєму агресору. Це в терапії теж пропрацьовується і є теж дуже важливим елементом зцілення від хвороби. Тому важливо ці різні елементи єднати. Якщо на даному етапі вам дуже важко, то похід до психіатра може покращити ситуацію. За допомогою ліків регулювати режим сну, самопочуття, вони дадуть такий елемент полегшення, але дуже важливо розуміти, що жодні ліки не змінять ваше життя, не змінять вашу систему, вашу рутину, в якій ви живете. І з цим треба працювати окремо, тому що якщо нічого в вашому житті не зміниться, то і результату як такого надовго не буде. Наші депресивні стани, вони дуже часто будуть свідчити про те, що в нашому житті щось не так. І ми часто не хочемо в це дивитися, ми змушуємо себе лишатися там, де нам не подобається, з людьми, які нам не подобаються, на тій роботі, яка нам не подобається, у тому місці, де нам не подобається. І змушування себе робити щось, що нам насправді не хочеться, воно теж потребує колосальних зусиль. І уявіть собі, що ми постійно маємо докладати невідомо яких старань для того, щоби лишатися в тому місці, в якому нам недобре. Звісно, що ми будемо хворіти, звісно, що нам буде погано, звісно, що в нас буде розвиватися депресія. Тому що для хорошого самопочуття, для того, щоб ми могли насолоджуватися життям і почуватися в ньому добре, нам треба створювати навколо себе таке життя, яке буде відповідати нашій особистості, яке буде відповідати нашому я, нашим цінностям, нашому світогляду, тому, як ми себе переживаємо. Дуже важливо в нашому житті нам переживати себе згідно того, як ми себе внутрішньо відчуваємо. А дуже часто буває так, що я себе відчуваю одною людиною, а назовні я граю роль іншої людини, та я показую якусь свою персону. Тому що є дуже багато внутрішніх заборон, внутрішнього сорому, внутрішнього почуття провини, які не дозволяють людині розкритися і бути самою собою. І тоді, проживаючи оце фіктивне життя, яке є абсолютно далеке від тим, ким я насправді є, ми теж можемо западати в депресивні стани. Тому що, по суті, життя, яке я живу, абсолютно мене не радує. Я вибираю не тих людей, що мені подобаються, а тих, яких я мав би вибирати. Та? Чи я працюю на тій роботі, яку вибрали мені мої батьки, бо вона якась престижна чи елітна, я взагалі хочу виступати в театрі і їздити по світу.
І нам дуже важливо доходити до того, а чого я хочу насправді. Тому що коли ми в контакті зі своєю самістю, коли ми в контакті зі своїм справжнім я, коли ми проживаємо своє життя з нашого внутрішнього відклику, там є дуже багато ресурсу, дуже багато енергії. Наше життя нас радує, наше життя наповнене тими речами, які нам подобаються, які приносять нам справжнє, істинне задоволення, які відповідають нашим цінностям, цілям, мріям, бажанням, амбіціям. Це таке життя, яке про нас. І в тому житті, яке про нас, дуже важко впасти в депресію, тому що навіть маючи важкий період життя, ми будемо знати, як себе підтримати. Пам'ятайте, що в кожного з нас, звісно, є свій момент надлому, і в кожного він може відбутися в різний етап, в різний момент життя. І нам дуже важливо вміти себе підтримувати, вміти підтримувати себе настільки, щоб не впасти в це депресивне дно. І для цього нам дуже важливо теж за допомогою психотерапії вчитися опорі на себе. Подивіться теж моє відео про опору на себе у мене на каналі. Це відео про те, як справді вміти себе підтримувати в різних життєвих ситуаціях, бути для себе добрим, піклуючим дорослим, який здатний вирішувати різні життєві ситуації і який у кожний момент життя почувається впевненим в тим, що він впорається з цією ситуацією. Це все, що я вам хотіла сказати на сьогодні. Бережіть себе, дбайте про себе, дбайте про свій психологічний стан. Пам'ятайте, що наш дистрес, він теж приводить до фізіологічних змін. У нас включається психосоматика в такі моменти. Тому хороше, якісне життя в комфортному і на високому рівні саме по собі буде нас оберігати від цих станів. Дуже важливо будувати своє життя так, щоб воно вам подобалося, щоб воно вам приносило задоволення, і щоб кожен день був наповнений тим, що важливо саме вам. Саме це найбільше убереже вас від депресії і дасть вам можливість насолоджуватися цим життям. А для цього треба зрозуміти, ким ви є. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви взяли щось для себе і що за допомогою цього відео або якихось інших відео ви знайдете відповідь на своє запитання і знайдете вихід з тої ситуації, яка вас зараз тривожить. Я дякую вам за увагу, я бажаю вам всього найкращого. До побачення!